Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися простим рецептом тушених овочів з м'ясом. Нарізаємо ріпчату цибулю кубиком або півкільцями. Нарізаємо грубим кубиком моркву або кружальцями. Якщо морква довга та тоненька, можете просто кружальцями нарізати. Капусту нарізаємо ось таким незвичним способом на квадратики. Нарізаємо також грубим кубиком кабачки або цукіні. Нарізаємо дрібно кубиком помідор і так само болгарський перець. У сковорідку вливаємо рослинну олію або можна дві-три столових ложки смальцю дати замість олії. Всипаємо туди моркву та цибулю, трошки солимо та накриваємо кришкою, протушковуємо приблизно п'ять хвилин на менше ніж середньому вогні. Коли морква трошки зм'якне, цибуля стане більш прозорою, вкидаємо сюди заздалегідь нарізане куряче м'ясо на невеличкі шматочки. Періодично перемішуємо, просмажуємо п'ять-сім хвилин. А далі вкидаємо сюди помідори та болгарський перець. Знову додаємо трошки солі та улюблених спецій. Я додаю сушений часник, якщо маєте свіжий, додавайте свіжий. Знову перемішуємо, протушковуємо буквально три хвилини і далі вкидаємо нарізану капусту. Якщо ви готуєте у великому посуді, я думаю, проблем не буде відразу ж усе перемішати. Якщо більш такий менший посуд, як у мене, то рекомендую просто прикрити кришкою буквально на три хвилини, і вона трошечки всядеться, тоді легше буде її змішати з решту інгредієнтами. Воду ми сюди не наливаємо, так як в нас овочі всі доволі соковиті, і помідори тут є, і кабачки, все пустить свій сік, додатково доливати нічого не потрібно. Вкидаємо сюди кабачки та картоплю. Картопля важливо, щоб була маленька. Усе ретельно перемішуємо, прикриваємо кришкою, зменшуємо вогонь на нижче середній і готуємо до повної готовності картоплі та решту овочів.
І буквально за п'ять хвилин до закінчення приготування до овочів з м'яском додаємо дрібно нарізану зелень, може бути морожена, якщо немає свіжої, і можна подавати уже до столу. Направду виходить усе просто в приготуванні, займає воно не так багато часу і дуже смачно. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас також сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!